Добрий день, любі діточки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з математики. Добрий день, наші малятка! Вас вітають Маша та Мішка. Заплющте очі усі дітки та уявіть найкращу в світі країну прикладів, фігур, задач, де цифри разом грають в м'яч, де знак дорівнює лежить, за ним додати знак біжить, а віднімання увесь час забрати хоче щось у вас. Там сестри лінії живуть, гостям завдання роздають. Ну що, готові ви, малята, у цю країну з нами мандрувати? Дітки, Маша та Мішка приготували нам логічну вправу, яка називається «Правильна відповідь». Вам потрібно уважно послухати запитання та швидко дати на нього відповідь. Слухайте уважно. Хто більший, слон чи миша? Так, слон. Що вище, дерево чи кущик? Так, дерево. Скільки листочків на дереві? Так, 5, молодці. Скільки сонечок на небі? Так, одне. Хто менший, собака чи корова? Так, собака. Скільки у людини вушок? Так, 2. А скільки пальців на одній руці? Так, 5. А скільки носиків? Так, 1. Земля знаходиться внизу, а хмари вгорі. Так. Що станеться, якщо не буде сонця? Завжди йтиме дощ. Молодці. Діти, допоможіть Маші розставити мотрійок на полицю від найнижчої до найвищої. Подивіться уважно. Перша мотрійка йде сама маленька. Яка мотрійка за рахунком йде наступна? Так, друга. Яка наступна за рахунком іде? Так, третя. Яка наступна? Перша. Так. І остання, сама вища, йде п'ята. Всього мотрійок давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Мотрійок всього 5. Молодці.
Діти, допоможіть Маші й Міші сховати мотрійок за ялинками. Подивіться уважно, якого розміру зображені на малюнку ялинки. Так, одна низька, інша висока. А мотрійки якого розміру? Так, одна маленька, а одна велика. Тож маленьку мотрійку ми сховаємо за яку ялинку? Так, маленьку мотрійку сховаємо за низьку ялинку, а велику мотрійку сховаємо за високу ялинку. Так, молодці, допомогли Маші й Міші. Дітки, знайдіть разом з Машею і Мішею усім мотрійкам будиночки відповідного розміру. Подивіться уважно. Велика мотрійка в якому будиночку, під яким номером буде жити? Так, велика мотрійка буде жити в великому будинку під номером 3. Маленька мотрійка буде жити в якому будинку? Так, в другому маленькому будиночку. Так. А остання мотрійка в якому будинку буде жити? Так, в будиночку під номером 1. Молодці, діти, допомогли нашим друзям. Дітки, полічіть іграшки разом з Машею та Мішею і розкладіть їх у відповідні мішки. Давайте порахуємо, скільки зображено ляльок. Так, дві. Ми їх сховаємо в який мішечок? Так, під номером 2. Подивіться уважно, скільки літаків. Так, один. Ми літак сховаємо в мішечок під номером 1. Подивіться, скільки у нас машинок. Так, дві. Сховаємо в мішечок під номером 2. Скільки пірамідок? Так, одна. Сховаємо в мішечок під номером 1. Скільки м'ячів? Так, один. Сховаємо в мішечок номер 1. Скільки мотрійок? Так, дві. Сховаємо їх в мішечок номер 2.
Молодці! Дітки, разом з Мішою та Машею полічіть глечики. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 глечиків. Якого кольору третій глечик? Так, помаранчевого. Якого кольору перший глечик? Так, синього. Якого кольору п'ятий глечик? Так, червоного. Який за рахунком глечик червоного кольору? Так, п'ятий. Який за рахунком зеленого? Так, четвертий. А жовтого? Так, другий. Молодці. Дітки, порахуйте разом з Мішкою. Скільки рушничків? 1, 2, 3. Всього 3 рушнички. А скільки тарілок? Так, одна. А скільки глечиків? 1, 2, 3, 4. Всього 4 глечики. А скільки куманців? 1, 2. Так, куманців всього 2. А колосків скільки? 1, 2, 3, 4. Колосків всього 4. Молодці! Справилися з завданням. Допомогли Мішки. Дітки, допоможіть Маші й Міші. Порахуйте, скільки поличок. 1, 2. Так, 2. Що стоїть на верхній полиці? Так, тарілка та чашки. Скільки всього чашок? 1, 2, 3. Так, 3. А скільки тарілок? Так, одна. А що треба зробити, щоб тарілок і чашок на поличках було порівну? Так, треба додати відповідну кількість предметів. На верхню поличку скільки треба поставити тарілок, щоб їх було порівну? Так, одну. Молодці. А на нижню поличку скільки потрібно поставити чашок, щоб їх було порівну? Так, дві чашки. Молодці, діти. Дітки, визначте закономірність і знайдіть разом з Мішою та Машею для кожної квітки місце у віночку. Подивіться уважно. Перша квітка червоного кольору у нас мак. Яка повинна йти наступна квітка? Так, незабудки. Після маку йдуть незабудки. А після незабудок яка квітка повинна бути?
Так, квітка рожевого кольору. Молодці, дітки. А тепер подивіться уважно, яка квітка повинна йти після айстри. Так, лілія. Молодці. А подивіться уважно, яка наступна квітка повинна бути після незабудок. Так, наша айстра. А після нашої лілії яка квіточка повинна бути? Так, дзвіночок. Молодці. Дітки, подивіться уважно, з яких геометричних фігур складені фігурки тварин. Допоможіть Маші кожній тваринці дібрати будиночок відповідного розміру. З яких геометричних фігур складається наш ведмедик? Так, з кола, з овала, з трикутника та квадрата. Молодці. А зайчик? Зайчик складається з таких геометричних фігур, як коло, овал. Молодці. А лисичка? Лисичка складається з трикутників, кола та прямокутників. Так, а вовчик? А вовчик складається з трикутників, з кругів, з прямокутників та з овала. Молодці! А тепер давайте допоможемо кожній тваринці відшукати свій будиночок. В якому будиночку, під яким номером живе наш ведмедик? Так, в будиночку під номером 2. Молодці. А зайчик? Зайчик живе в будиночку під номером 4. Так. А лисичка? Лисичка живе в будиночку під номером 1. Так. А вовчик? А вовчик живе в будиночку під номером 3. Молодці, дітки. Ось і допомогли нашим тваринкам. Дітки, допоможіть Маші та Мішкі. Порахуйте, скільки вагонів у потяга. Так, 2. Хто їде в першому вагоні? Так, зайчики. Хто їде в другому вагоні? Так, їжачок. Скільки всього пасажирів везе потяг?
Порахуйте. 1, 2, 3, 4. Так, всього 4. А яку дію ви виконали? Так, додавання. 3 зайчики плюс 1 їжачок дорівнює 4. Всього 4 пасажири. Молодці. Дітки, визначте, які знаки плюс або мінус ховаються за листочками. Допоможіть Маші та Міші вставити їх у клітинки. Подивіться уважно. Перший приклад. 6. Що треба зробити? Так, відняти 2 дорівнює 4. Наступний приклад. 3. Який знак треба поставити? Так, мінус 3 дорівнює 0. Так, наступний приклад. 3. Який знак пропущено? Так, плюс. 3 плюс 3 дорівнює 6. Молодці. Дітки, а зараз допоможіть Міші й Маші розв'язати задачу. Але спочатку давайте пригадаємо, що складається задача. Так, задача складається з умови, з запитання, з розв'язання та відповіді. Молодці. Умова задачі. Маша побачила на галявині 3 зайчики, а Мішка 5 їжачків. Запитання. Скільки тваринок вони побачили разом? Розв'язання нашої задачі. 3 зайчики плюс 5 їжачків дорівнює 8 тваринок разом. Так. І відповідь. 8 тваринок на галявині побачили Маша та Мішка. Наступна задача. Умова задачі. У Мішки в квітнику літало 8 метеликів. 4 метелика полетіло. Запитання. Скільки метеликів залишилося? Яку дію потрібно виконати? Так, віднімання. 8 мінус 4 дорівнює 4. Наше розв'язання.
А відповідь 8 мінус 4 дорівнює 4. 4 метелики залишилося в квітнику. Діти, оберіть разом з Машею ведмедям відповідні за формою подарунки. Подивіться уважно, у кожного ведмедя на голові є шляпа. Вона у вигляді геометричних фігур. У першого ведмедя на голові шляпа у вигляді якої геометричної фігури? Так, кола. У другого ведмедя? Так, квадрата. А в третього ведмедя? Так, трикутники. Нам потрібно з вами допомогти Маші подарувати їм подарунки, ті, які підійдуть їм за формою їхньої шляпи. Першому ведмедику що ми подаримо? Так, м'яч. А що ще? Так, яблуко. Молодці. Другому ведмедику що ми подаруємо? Так, килимок. Так? Так, вони схожі на геометричну фігуру квадрат. А третьому ведмедику що подаруємо? Так, піраміду та ракету. Молодці, тому що вони також схожі на геометричну фігуру трикутник. Дякую вам, дітки, що подарували такі гарні подарунки нашим ведмедикам і допомогли нашій Маші. Маша і Міша дуже раді були мандрувати з вами по математичній країні. Вони дякують вам, що ви допомогли їм виконати всі завдання. Вони вам говорять до побачення, до наступних зустрічей. Малята, з вами було весело проводити час. Ви такі молодці, дуже багато знаєте. Дуже вам дякую. Гарного вам дня, до побачення!